Я насправді, як і всі шановні учасники сьогоднішньої передачі, хотіла би почати, напевно, з того, що рік, який завершується, він дійсно був дуже складний, але в будь-якому випадку йому варто сказати дякую за те, що ми його прожили, за те, що ми, принаймні, всі при більш-менш нормальному здоров'ї прийшли, і втрати України від тої коронавірусної хвороби все-таки є мінімальні порівняно з тим, яких ми очікували. І я хотіла би сьогодні, я думаю, всі зі мною солідарні, подякувати насамперед нашим медикам за те, що при дуже поганому ресурсному забезпеченні, якщо порівнювати з Європою, і ми всі прекрасно знаємо, яка медицина в Україні всі ці роки була і є, і, і що ми маємо сьогодні в наших лікарнях, тим не менше, завдяки жертовній праці, професіоналізму, відданості, впертості, я би сказала, солідарності медичних працівників, ми дійсно витримуємо все те, що сьогодні відбувається з коронавірусом, і не маємо таких катаклізмів, які були в європейській медицині. Що стосується е, наступного року. Мені би хотілося, щоб наступний рік був роком визнання України. Визнання загалом держави нашої, яка має тисячолітню історію, яка має традиції, яка має чудовий народ, який не завжди дисциплінований, але він є, який є, він є особливий народ, тому що кожен народ, зрештою, є особливий. Мені би хотілося, щоб цей рік був роком визнання української медицини, визнання і фінансової, фінансового визнання, тобто, щоб нарешті багато років в Україні, всі роки фактично, і за попередньої історичної формації, і за нашої незалежної України, ми говоримо про те, що медицина фінансується дуже скупо, медики отримують мізерну зарплату. Колись один класик сказав був, що народ їх прогодує, і ця така мантра в головах утримується, на превеликий жаль, і до нинішнього складу парламенту. Але мені би хотілося також, щоб було визнання і моральне, тому що пройшли певні такі інформаційні кампанії, дякую лікарю, дякую медику, якось воно вже так звикло, зрештою люди до всього звикають, і це не дивно. Те, про що ви вже сказали, що е- тоді боялися, а зараз перестали боятися, ну люди не можуть жити в постійному стресі. Ми колись, коли сталася Чорнобильська аварія, я дуже добре пам'ятаю, тоді говорили, що мінімальні дози радіації і хронічний стрес принесуть багато більше проблем з захворюваністю, ніж тоді під час гострого, власне, самого, самої аварії Чорнобильської. Тому дійсно люди не можуть жити в стресі, люди мусять шукати собі якісь позитивні емоції, але від того страждає, страждають ті, котрі поруч, коли ми не дотримуєшся карантинних норм. Мені би хотілося, щоб дві тисячі двадцять перший рік був роком виведення з тіні української економіки. Медицина, як ні одна, напевно, галузь, залежна від того, щоб економіка була спроможною, повноцінною, щоб податки всі платили, тому що ми живемо, ми фінансуємося, власне, з податків. Якщо в державі немає фінансів, то і медицина не може існувати, а медицина – це надзвичайно дороге задоволення. Лікування одного пацієнта з будь-якою патологією є дороговартісне, з ковідом також є дороге. А якщо ми порахуємо лікування, наприклад, там дитини новонародженої у відділенні інтенсивної терапії, то я вже не один раз, працюючи в медицині львівській, говорила, що вартість виходжування недоношеної дитини – це є вартість Мерседеса. І це правда, немає безкоштовної медицини, це дуже дороговартісні технології. І кадри, які працюють в медицині, також це є дуже дорогий набуток українського народу. Тому що е, можна багато говорити про якість там освіти нашої, її ще нереформованість і тому подібне, і про нереформованість медицини, але сьогодні ми прекрасно знаємо, як хочуть наші медичні кадри в Європі. Колись на нарадах в обласній адміністрації два, і три роки, і чотири роки тому ми говорили про те, що ми на порозі того, що Європа буде наших медиків реально просто до себе е, просити, вести, на коліна падати. І сьогодні цей день наступив. І сьогодні ми дійсно, якби не бар'єр мовний, то точно відкриваються кордони, і наші медики, всі, хто мають бажання їхати і готові змінювати щось в цьому житті, поїдуть. Тому нам потрібно невідкладно змінювати підходи до фінансування медицини.
Але, розуміючи, яким буде бюджет наступного року, ми вже бачимо, що ці цифри, які передбачені і на зарплати медикам, і на фінансування медицини, ну вони не є надто кращими, ніж були в цьому році. І всі ці наші якби бажання і очікування, вони ну, перейдуть на наступні роки.
Так. Так, це правда, але, знаєте, писала наша геніальна поетеса, надія вмирає останньою, і ми в будь-якому випадку сподіваємося і переконані в тому, що ми зможемо е, всією медичною спільнотою і міністерство, звичайно, переконати парламентарів наших вносити зміни в бюджет, переконати уряд, будуть вноситися зміни, і ці зміни підуть на користь охорони здоров'я. Тому, коли ми входимо в новий рік, ми програму медичних гарантій, це е, новація вже двадцятого року, тобто виконання закону про державні фінансові медичні гарантії, програма медичних гарантій, коли лікарні фінансуються Національною службою здоров'я України, ми продовжили дію програми на перший квартал двадцять першого року, і бюджет оцього першого кварталу він є значно більший, ніж був порівняно з минулим роком, розуміючи про те, що буде складно далі профінансувати. Але ми змушені будемо залучати і будемо наполягати на тому, щоб уряд залучав додатковий фінансовий ресурс для фінансування медицини, в тому числі враховуючи, що коронавірусна епідемія триває, і це знову ж таки ще одне побажання до двадцять першого року, якщо нас чують небеса, Щоб нарешті ми звільнилися від цієї корони, від пандемії, тому що надто багато є проблем зі здоров'ям наших громадян, окрім коронавірусної хвороби.
До насущного, що нам очікувати з восьмого січня, коли обіцяють повний локдаун? Справді багато е, підприємств, закладів, які підпадають під закриття ще зараз, от враховуючи, що лишилося буквально дев'ять днів до старту повного локдауну, сподіваються, що будуть змінені правила. Що буде з восьмого січня і наскільки, на ваш погляд, є логічним цей локдаун, особливо враховуючи, що багато європейських країн якраз серйозні обмеження ввели саме на святковий період, а не після святковий, як в Україні буде?
Е, дивіться, я особисто, як лікар, як управлінець, є прихильником жорсткого локдауну, ще введення дійсно його попередньо. І коли ми цю пропозицію, та сама позиція міністра, головного державного санітарного лікаря, коли ми з цією пропозицією ще вийшли в листопаді місяці, коли бачили, що в нас пішло стрімке зростання, і розуміли, що ще трошки, і ми реально будемо на межі, коли ми не зможемо забезпечити госпіталізацію всіх пацієнтів. Тому що насправді для нас найважливіше є госпіталізація, а не тестування для медиків, для системи медичної, для лікарень. Але коли Мінекономіки прорахувало усі можливості нашої економіки, звичайно, що нам була поставлена умова, що цього зробити неможливо. Тому змушені шукати баланс між здоров'ям і між карантином. І, звичайно, що економіка – це є дуже важливо, але, каже наша колега професор Виноград, але серцю миліше є життя і здоров'я, ніж економіка. Тому оце треба шукати. Ви прекрасно пам'ятаєте всі ці кампанії наших шановних підприємців, ми їх шануємо, поважаємо і так далі.
Так, хотіла якраз про це згадати, що у вас навіть такий виник з ними, ну, діалог, можна сказати. Ви заявили про те, що підприємці мусять, ну, мусять потерпіти, а якщо вони хочуть дуже працювати, то є місця, наприклад, в реанімаційних відділеннях.
Ну, трошечки не так, та.
Ну, принаймні так вас цитували.
Я запросила і далі про це говорю, що ми запрошуємо, що ми запрошуємо підприємців, не усіх, не рестораторів тільки, а чомусь ресторатори найбільше перейнялися цією проблемою, але ми запрошуємо усіх людей, хто має можливість і вільний сьогодні не працевлаштований, так би мовити, з тим, що в нас є достатньо потреба, не то, що достатньо можливостей, гостра потреба реально в лікарнях, і ми всі про це знаємо, починаючи від водія і завершуючи кухнею, пральною і так далі, і так далі.
Вони відреагували гостро. Так, ми просто маємо ці кадри, це львівські підприємці.
Тобто йдеться не про медичний персонал. Але коли виникла ця ситуація і такий спротив бізнесу, звичайно,
А як ви сприйняли оцю їхню відповідь? Підприємці львівські записали звернення, в якому згадали про Ірину Микичак, заступницю міністра охорони здоров'я, і сказали, що от якщо вона, ну, хоче, щоб ми тут Лишилися фактично без штанів. Ну, теж привертали увагу до себе, і це зрозуміло, вони мусили щось робити.
Я коли дивилася, коли дивилася це звернення, я згадувала, як в одному львівському мережевому ресторані було інфікованих триста шістдесят пацієнтів, ну, відвідувачів, які поїхали по всій Україні і розвезли кишкову інфекцію.
Як ви відреагували? Угу. У нас воно на, на екрані зараз.
Я багато можу пригадати про особливості ресторанного бізнесу зі сторони інфекційного контролю, бо достатньо довго працюю в сфері охорони здоров'я. Кожен має свій бізнес. Підприємці це, і це важливо, і ресторанний бізнес, і для Львова, тому подібне. Я це визнаю і ціную, і дуже поважаю їхню працю. Але знову ж таки наголошую для то-, на тому, що життя людини є найдорожче. І ми повинні сьогодні розуміти, що все-таки є важливіше. Тому, повертаючись до восьмого січня і до карантину, хочу сказати, що чим відрізняється Європа від України? Там, коли вводять обмеження, всі їх жорстоко дотримуються. В Україні, на превеликий жаль, не дотримуються звичайних вимог тих, що в нас і сьогодні працюють, і не дотримувалися карантину вихідного дня, який дав свій результат. Не весь повний той, який ми очікували, у будь-якому випадку дав. Тому святкування буде відбуватися. І навіть якби ми ввели жорсткий локдаун на святкові дні, так як це введено в більшості європейських країн, це би не спрацювало, тому що наші традиції є понад усе. І ми мусимо з цим рахуватися. Ми свідомі того, що святкуючи, люди будуть більше контактувати і будуть більше інфікуватися. І відповідно до законів е, епідемічних, до е, механізмів поширення хвороби, нам необхідно перервати епідеміологічний ланцюжок. Тобто після очікуваного, напередодні очікуваного зростання вводиться обмеження, тим паче сезонне зростання респіраторних інфекцій, грипу, парагрипу, ротавірусу і так далі, і так далі, ми зможемо зупинити цей ланцюжок. Відповідно, цей короткий достатньо термін локдауну, як ми сподіваємося, що якщо люди будуть його дотримуватися жорстко, чітко, правильно, але поза тим ніхто і не відміняє ті обмеження, які були напередодні введені. Тобто ми реально просимо усіх, користуйтеся масками, не е, святкуйте в великих товариствах, ресторанах і тому подібне. Під час ми зустрічалися з е, главами всіх церков, е, прем'єр-міністр зустрічався, я мала честь бути на цій зустрічі. Всі владики, всі погоджуються з тим, що треба дотримуватися правил, і в всіх наших храмах будуть максимально дотримуватися. Але все залежить від кожної людини, від кожного з нас.